Сірі, які зміни чекати в нашому храмі науки?
Матеріали засекречені, цілком таємні. Агент Микола Несен може надати вичерпну відповідь. Шукайте його серед людей, які змінюють цей світ на краще, які потужно тримають волонтерський фронт і є спільниками розвитку та популяризації цього навчального закладу.
Відповідаючи на запитання, пане Миколо, що чекає, я, користуючись нагодою, що тут і керівники, хочу вам доповісти наступне. В цьому році нас чекає, в цьому році, календарному, нас чекає створення навчально-практичного центру по підготовці верстатників широкого профілю. І на це виділені кошти і немалі, спільно держави і Державній Полтавської обласної військової адміністрації. Загальна сума – це одинадцять мільйонів вісімдесят тисяч гривень, за які будуть придбані як мінімум п'ятнадцять металорізальних верстатів, і за браком часу не буду перелічувати надалі. Нас чекає втілення в життя швейцарсько-українського проєкту за сприяння Полтавської обласної військової адміністрації, Міністерства освіти України по створенню профорієнтаційного хабу. І ми це ще зробимо в цьому році. Нас чекає передачу з державної власності в комунальну власність області наших будівель і споруд. І за інформацією такою, що я думаю, що ще в цьому році ми це все-таки зробимо, і рішенням сесії Полтавської обласної ради то майновий комплекс училища буде передано в область, у власність області. А коли це відбудеться, то паралельно нас чекає, і ми маємо підтримку від керівництва області, міністерства, і зміна нашої назви. З Вищого професійного училища номер сім міста Кременчука ми перейменуємося в Кременчуцький інженерно-технологічний професійний коледж. Це те, що чекає в нас якось так бистро.